Добрий день! Продовжуємо з вами розв'язувати вправи на всі дії з натуральними числами та десятковими дробами. Працюємо разом зі мною, працюємо письмово. Перший номер 1780. Виконаємо перше завдання. Склади числовий вираз і знайди його значення. Різниця сум чисел 2,72 і 3,82 та 1,2 і 1,1 третя. Отже, різниця сум. В дужках запишемо ці суми. 2,72 плюс 3,82. Різниця між ними, отже, буде мінус і дужка з сумою 1,2 плюс, додаємо, да, 1,1 третю. Що у нас з вами вийде в першій дужці? Давайте додамо усно. Це буде 6,54. 2 плюс 2 – 4, 7 плюс 8 – 15, 1 перенесли, да? 6,54. Мінус друга дужка. Додаємо цілі частини 1 плюс 1 буде 2. Додаємо дробові частини 2 третіх плюс 1 третя, 3 третіх, це буде теж одиничка. Отже, 2 плюс 1 – 3, мінус 3 цілих. Це буде 3,54. Переходимо до наступного завдання. Задача під номером 1782. Із Одеси до Миколаєва одночасно виїхали два мікроавтобуси зі швидкостями 37,5 км за годину та 35,2 км за годину. Через 3,2 години один з них прибув у Миколаїв. Скільки кілометрів залишилося проїхати другому мікроавтобусу? Отже, давайте знайдемо, а скільки ж проїхав перший мікроавтобус? Ми знаємо його швидкість і знаємо час. Для того, щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Отже, перша дія, швидкість першого мікроавтобуса 37,5 будемо множити на його час, на 3,2. Множимо.
37,5 множимо на 3,2. Поки що множимо, не звертаючи уваги на коми. 2 на 5 – 10, 2 на 7 – 14, плюс 1 – 15, 2 на 3 – 6, плюс 1 – 7, 3 на 5 – 15, 3 на 7 – 21, плюс 1 – 22, 3 на 3 – 9 і плюс 2 – 11. Додаємо 0, 10, 10, 2 і 1. В першому множнику після коми один знак, в другому множнику після коми один знак, разом це 2. Отже, у нас з вами вийде 120 кілометрів. Це відстань, яку проїхав перший мікроавтобус. Да? Відстань до Миколаєва із Одеси. Відстань, яку проїхав перший мікроавтобус. А яку ж відстань за цей час проїхав другий мікроавтобус? Отже, його швидкість 35,2 множимо на час, да, 3,2. Множимо 35,2 множимо на 3,2. 2 множимо на 2 – 4. 2 множимо на 5 – 10. 2 множимо на 3 – 6, плюс 1 – 7. 3 множимо на 2 – 6, 3 множимо на 5 – 15, 3 множимо на 3 – 9 і плюс 1 – 10. 4, 6, 7 плюс 5 – 12, 1, 1. Знову ж таки, після коми два знака. А проїхав він 112,64 кілометра. Відстань, яку проїхав другий мікроавтобус. Відстань, яку проїхав другий мікроавтобус. Отже, відстань з Одеси до Миколаєва 120 кілометрів. А він проїхав ось таку відстань 112,64 кілометра. Скільки ж йому залишається? Третя дія, будемо віднімати. Відразу віднімаю в стовпчик 112 цілих, віднімаю 120 цілих, вибачте, віднімаю 10,64. Позичаємо. 10 мінус 4 – 6. 9 мінус 6 – 3. 9 мінус 2 – 7. Далі нулі. Кома під комою. Отже, у нас з вами вийшло 7,36 кілометра. Йому залишилося проїхати. Будь ласка, зробіть паузу та самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступний номер. Номер 1784. Будемо розв'язувати рівняння. Запишемо перше рівняння 0,19х плюс 1,25х дорівнює 1,728 тисячних. Пригадуємо, як ми працюємо з такими рівняннями. Х будемо множити на дужку, а в дужках буде сума 0,19 плюс 1,25. І все це дорівнює 1,728 тисячних. Що у нас буде зараз в дужках? Ви збоку працюєте, я трошки вище, щоб мені потім вистачило місця. 1,25 плюс 0,19. 5 плюс 9 – 14, 4, 1, кома під комою. Отже, буде 1,44х дорівнює 1,728 тисячних. Х у нас невідомий множник, щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. В дільнику у нас після коми два знака, отже, будемо переносити кому на два знака вправо і в діленому, і в дільнику. Що ми з вами отримаємо? 172,8 будемо ділити на 144. Ділимо куточком. 172,8 ділимо на 144. Беремо по одному. 144, віднімаємо, позичаємо. 12 мінус 4 – 8, 6 мінус 4 – 2. Ціла частина закінчилася, отже, ставимо кому. Зносимо 8, беремо по 2, 144 множимо на 2, це буде 288. Віднімаємо 0. Отже, х у нас дорівнює 1,2.
Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, допишіть і переходимо далі. Наступний номер, задача 1786. Розгорнутий кут поділили променями, що виходять з його вершини, на три кути. Градусна міра першого кута складає 3 десятих від розгорнутого, а другого 7 дев'ятих від першого. Знайди градусні міри кожного з трьох кутів, що утворилися. Отже, давайте знайдемо перший кут. Його градусна міра складає 3 десятих від розгорнутого. Давайте пригадаємо. Розгорнутий кут 180 градусів. Отже, знайдемо 3 десятих від 180. Що будемо робити? Ми повинні поділити на знаменник і помножити на чисельник. Отже, 180 градусів ділимо на 10 і множимо на 3. Ділимо на 10, забираємо 1, 0, 18, множимо на 3. 10 на 3 – 30, 8 на 3 – 24, 30 плюс 24 – 54 градуса. Що це ми з вами знайшли? Перший кут. Градусна міра першого кута. Перший кут. Що нам відомо про другий? 7 дев'ятих від першого. Отже, перший кут будемо множити на чисельник і ділити на знаменник. Да? Давайте спочатку поділимо на знаменник і помножимо на чисельник. Ділимо на 9, ми отримаємо 6, 6 множимо на 7, 42 градуси. Другий кут. Як же нам знайти третій кут? Нам потрібно від всього розгорнутого кута відняти відомі перший і другий кут. 180 градусів віднімаємо 54 градуса плюс 42 градуса. В дужках у нас буде 96, 180 віднімаємо 96, 84 градуса. Отже, третій кут 84 градуса. Що ми напишемо у відповіді? Ось ми знаємо перший кут, другий кут і третій кут. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Переходимо до рівнянь номер 1789. Розв'яжи рівняння. Запишемо і розв'яжемо перше рівняння. 3,7 множимо на х мінус 2,6 дорівнює 25,53. Уявили, що невідома ціла дужка х мінус 2,6.
Це у нас <coughs> невідомий множник. Щоб його знайти, добуток ділимо на відомий множник. 25,53 будемо ділити на 3,7. Переносимо кому на один знак. Отже, буде 255,3 будемо ділити на 37. Беремо по 6. 6 на 7 – 42. 4 запам'ятали. 3 на 6 – 18. І плюс 4 – 22. Віднімаємо. 5 мінус 2 – 3. 5 мінус 2 – 3. Ціла частина закінчилася, ставимо кому. Зносимо 3. 333 ділимо на 37. Беремо по 9. 7 на 9 – 63. 6 запам'ятали. 3 на 9 – 27 і плюс 6 якраз і буде 33. 0. Отже, х мінус 2,6 отримаємо 6,9. Тепер, щоб знайти х, зменшуваний від'ємник різниця. Треба до різниці додати від'ємник. 6,9 плюс 2,6. Додамо усно. Що це в нас буде? 9,5. Отже, невідомий наш х дорівнює 9,5. Я зараз зроблю паузу, витру дошку і запишу умову другого рівняння. Отже, зараз у нас невідома дужка х ділимо на 2 мінус 1,5 дорівнює зменшуване від'ємник різниця. Зараз у нас невідомий від'ємник. Що треба зробити? Від зменшуваного відняти різницю. 4,5 віднімаємо 3,6. 4,5 віднімаємо 3,6. Позичаємо. 15 мінус 6 – 9. 0,9. Х поділити на 2 мінус 1,5 дорівнює 0,9. Уявили, що зараз у нас невідоме х поділити на 2. Зменшуване, від'ємник, різниця. Зараз ми шукаємо невідоме зменшуване. До різниці додамо від'ємник 0,9 плюс 1,5. Отже, х поділити на 2 дорівнює 2,4. Ділене, дільник, частка. Для того, щоб знайти невідоме ділене, У нас зараз х, да, невідоме ділене. Що ми будемо робити? Ділене, дільник, частка. Ми з вами будемо частку множити на дільник. Можемо помножити усно. Отримаємо 4,8. Отже, наше невідоме 4,8. Ваше домашнє завдання – виконати рівняння номера 1790. Отже, працюйте. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!